Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Сяйте, мов світла у світі, дотримуйтесь життєдайного слова.
Алілуя, алілуя, Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу фарисеї пішли і зібрали раду, щоби зловити Ісуса на слові. І послали до Нього своїх учнів з іродіянами, кажучи: «Учителю, знаємо, що Ти є правдомовний, навчаєш Божої дороги по правді і ні на кого не зважаєш, бо не дивишся на обличчя людей. Тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві, чи ні?» Знаючи їхнє лукавство, Ісус сказав: «Навіщо випробовуєте мене? Лицеміри, покажіть мені податкову монету». Вони принесли йому динарій. А він каже їм: «Чий це образ і напис?» Відповідають: «Кесара». Тоді він каже їм: «То кесареве віддайте кесарові, а Боже Богові». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені брати і сестри, наші парафіяни, кохані сьогодні наші гості, рицежі разом з міністрантами, дорогенькі наші браття, сестри, кохані Божі діти.
Сьогоднішній день святого Яна Павла II, день, коли ми згадуємо в літургійному календарі свято, але так як сьогодні неділя, маємо збіг таких святкувань, тому що неділя – це є найважливіше свято, яке може бути, і кожне свято, воно мусить уступити якби цій ранзі, тій величі неділі. Але, очевидно, якби це була Пасха, чи Різдво, чи інше якесь урочисте свято, чи відпуск парафії, ну, то він, очевидно, в неділю святкується. І ми сьогодні маємо День святого Яна Павла II, коли він вступив на престол, коли почав відповідати за Костюл повшехний, за Церкву Христову. І ми сьогодні згадуємо всю цю справу, яку Ян Павел II зробив для костьола. Так, правду кажучи, ми через нього цей костьол більше зрозуміли, тому що він їздив по різних країнах, відвідував різні народи, континенти і проголошував Костюл Христосовий. І ми сьогодні, скажімо, навіть більше знаємо, ніж могло це бути 100 років тому, де люди собі думали, що костюл – це якась там інституція, якась там програма, десь є там папа римський, і більше такого нічого не знали. Вміли пацір, знали, що треба ходити до костьола. Але, власне, в такому вигляді, як ми сьогодні розуміємо спільноту християнську, церкву, костьол, завдячуємо справді святому Янові Павлові II. І тому теж сьогоднішній день для нас є такий урочистий, що ми маємо наших гостей, братів з рицарства святого Яна Павла II, і разом з ними це свято переживаємо. Сьогодні ми маємо Євангелію 22 розділ, глава 22 святого Матея. До Ісуса приходять люди і питаються, чи треба платити податки, чи не треба. Так, тому що це таке було питання хвитливе по-польськи, тобто таке питання якби з подколкою, так? Що він скаже? Наприклад, це не один раз вже було, тому що коли ми читаємо в Євангелії такий епізод, коли запитують про Яна Хрестителя і питають Ісуса, він був від Бога чи він був від людей, Ян Хреститель? Ну і так собі подумали, якщо пан Ісус скаже від Бога, то відразу запитає їх, що ж ви не повірили Яна Хрестителя. Якщо скаже від людей, то він получиться, що він вже не син Божий, тому що чому Ян Хреститель прийшов? І питається їх Ісус, хто такий Ян Хреститель? А вони кажуть, не знаємо. А, ну так ви не знаєте, то що вам доказати. І теж вам не скажу, ким я є. Так, ким я є.
І тому сьогодні це наступне питання до Ісуса Христа. Що треба робити? Ісус задає питання, навіщо ви мене випробовуєте? Випробовуєте. Людина дуже часто в житті випробовує Бога. Дуже часто в житті. Треба сказати, що коли ми читаємо Біблію, то в Біблії немає написано, як, в який спосіб людина Бога випробовує, тільки написано, як Бог випробовує людину. Наприклад, Ное, так? Ковчег Ноя, арка Ноя, як ми кажемо. Цей корабель, який построїв Ной, щоб коли буде потоп, щоб врятувати сім'ю, людей, звірів, Бог випробував людину. Авраам, треба було скласти в жертву сина. Бог випробовує людину. Адам і Єва мають двох синів, один другого вбивають через заздрість. Бог випробовує людину, так? Мойсей пішов 40 днів, молився, приносить десятьоро Божого приказань, 10 заповідів. А євреї зробили теля золоте. І Бог випробовує віру людей, чи витримають в цій вірі, так? І так багато-багато різних прикладів. Випробовує. Ісус Христос посилає учнів своїх, не апостолів, а учнів, 72 учні, по два перед собою. І випробовує їх, так? Каже, не беріть ні палиці, ні торби, ні грошей. Випробовує Бог людину. Але були такі моменти, коли людина пробувала Бога іспитати. Навіть диявол це зробив. 40 днів пан Єсус був на пустині, молився, постив. І коли повернувся з пустині, то підійшов до нього диявол, коли він мав повертатися з пустині, Ісус підійшов диявол і каже, ти, якщо голодний, скажи, щоб каміння стали хлібом. Якщо ти, наприклад, Бог, то скоч з храму, нехай тебе ангели зловлять, хай люди побачать чудо. Так? Якщо ти всемогутній, а хочеш мати все, що на світі є, то віддай мені поклін, а я тобі віддам все, свою владу, диявол каже. Так? Тобто диявол теж пробував Бога випробовувати. Але сьогодні правда є така, щоб в доброму значенні, в доброму смислі ми це зрозуміли, що нам потрібно випробовувати Бога. В якому смислі? Ми приходимо і кажемо до Бога, в нас є от така справа, Господи, я тобі повністю віддаю своє життя, зроби для мене щось, так? Це не значить, що ми заставляємо, примушуємо Бога, але ми хочемо взамін якусь жертву свою зробити, чи своє життя, чи свою сім'ю довірити Богові, чи, наприклад, сказати, Господи, я от буду так і так поступати в житті, тільки поможи мені. Це є просьба, але не може бути іспитання Бога. Не може бути вимушення, так? Може бути тільки вдячність. Ми завдячуємо Богові, що Бог нам зробив таке чудо, і можемо в своєму житті віддячуватися. І тепер таке питання, для кожного з нас, в який спосіб ми бачимо Божу справу в нашому житті. Ми в псальмі співали «Воздайте Богу силу, честь і славу». Якщо подумати на своє життя, то дуже багато добра Бог нам дав. І тепер питання, як ми віддячуємось. Бо, дивіться, якось так виходить по-людськи, в кожного, навіть я себе на цьому ловлю. Як щось мені треба, я дуже багато молюся. Щоб Бог здоров'я дав, щоб Бог дав щасливу дорогу, щоб в костілі все вийшло, відпуск мав бути, щоб все гарно вийшло. І тепер питання, а після відпусту, скільки ми Богові дякували, що гарно вийшло? Ну, може, 5 минут. Так. Щось готовили, щось робили, стіл накривали, бігали. Не знаю, може, пані Тонічка теж там не одну здровость молилася, Боже, поможи, бо ж ми того хочемо все разом зробити, да, на подвищенні крижа. Напевно, не раз просили Бога, поможи нам, Боже, то свято зорганізувати, щоб так гарно вийшло. І тепер питання і ксьондз, і всі ми разом. Скільки ми Богові дякували за те, що гарно вийшло. Ми дуже довго просимо, а дуже коротко дякуємо. Може, ви святі, я сі перепрошую, може пані Тоня там, не знаю, крижом лежала вдома і дякувала Богові, чи тут ще одна тут мадам, чи тут красуні наші, так, тут всі, які є, панінки. Але це й дуже важливо. Ми щось Бога просимо, наскільки ми вміємо Богові дякувати. Так, що хоча б день просимо, день дякуємо, то так собі. Це, можна сказати, по-жидівськи, 50 на 50. Але ж ми Бога випробовуємо. Так? Боже, ти мені зроби, а я вже не знати що. Може, я вам вже казав, такий один примір з нашого села, там такий сусід в нас один був. І він, ну як, до костьола не ходив, там жінка часом ходила, діти то так раз через раз. А він такий, ну я Бога в серці маю, мені не треба. Але щось там комина ремонтував на даху, на криші. І десь там щось не зачепився як треба, і вже сі по тому шиферу суне. Вже пальцем тако впирається, аж дим йде з-під пальців по шиферу, їде. І тир-тир-тир, а воно їде. І він каже: Господі, тільки щоб я ся не забив. Якщо буду живий, буду ходив до костьола, буду сі молити, кину пити, не буду курив, на жінку не буду сварився, і все вже таку літанію придумав, і тільки гуп. І дивиться, а там під хатом стерта сіна була, він забувся. І на то і сіно. І каже: о Боже, який я дурний, так мало летів, а так багато наобіцяв. О, це називається іспитання Бога.
Іспитання Бога. Або один мені батюшка казав, такий в мене є друг знайомий, він православним ксьондзом робить, батюшком. І він каже, приносять, ну як то в церкві, той рубля, той 50 копійок, той 2 рублі, тако кидають там на тарілочку і записують бумажки. Ну, в нас, скажімо, ви читаєте, чи там Тонічка, чи другий, там хтось може підійти, а там є молитва вірних, того, що ми молимося після віри в Бога, в них 5 разів молитва вірних є, ектенія. І в цій ектенії батюшка ксьондз читає. Ну і теж один там дав якогось там рубля, і щоб дощ був, бо дощу нема, бо треба урожаю і так далі, все сохне. Ну і вночі дощ, лівень, а в нього такий город з горба був. І змило, слухай, всі ті бураки, бараболі, все тако в каналі, в яру. І він прийшов на другий день до того батюшки і каже: «Ойче святий, каже, на то де вже так всі молити? Так ляло, що все город змило. Якби я знав, то я 50 копійок би дав, а так на рубля, так вляло», каже. І він іспитає Бога, понімаєш? Він сі щитає з Богом. Скільки? Рубель чи два? Наскільки той дощ має ляти? Розумієте? І от то, що ми сьогодні кажемо. Дивіться, сам Ісус каже, Він неодноразово, ну не часто, але є такі моменти в Біблії, де Він питає, як Пана Ісуса били, як його судили, каже: за що ти мене б'єш? Так? Тут й каже, навіщо ви мене іспитуєте? Навіщо ти мене, тут там він пишеться, їхній Лука, навіщо випробовуєте мене, лицеміри? Так? Навіщо? Ну, ви ж знаєте, що ви шукаєте зачепки. Так? Але людина не хоче пояснення якогось, але шукає виправдання для себе. Понимаєте, виправдання для себе. І це є таке, не раз хтось каже, а можна в то свято робити, чи не можна? Це не значить, що людина настільки вірить, що вона хоче святкувати, тільки шукає такої відповіді, що ксьондз скаже, ну як вже треба, то вже робіть. О, це вже по-моєму, да? Це іспитання Бога. Розумієте, як ви ходите до костьола, то ви знаєте, коли можна сапати, коли ні. Але найчастіше дзвонять, питають ті, котрі не йдуть до костьола. Але, ойче, а то таке свято, що можна робити? Як ти не йдеш до костьола, ну то яке це свято для тебе? Так, у нас така пані Геня є там на парафії, де я був в Ружині, там є село Зарудинці, ми доїжджали. І вона мені розказує, тако вона на вулиці, я кажу, вона тако сидить коло мене і каже, ой, чи я того щось нагадала, я мушу вам сказати. І каже, йду я десь до костьола, там якесь свято. Сусідка питає, Геню, а сьогодні яке свято таке, що можна робити чи ні? І вона каже, ой, чи я правильно сказала, що вона до тої сусідки каже, моя золотенька, та ти можеш коли хочеш робити, і на свято, і на Різдво, і на Пасху. Тобі нема проблем. Це мені не можна робити, бо я ходжу до костьола. А тобі можна. Роби, коли хочеш. І в зелене свята, і в Пасху, і в Різдво, коли хочеш роби. Тобі нема приділів. І каже, чи я правильно сказав? Каже, правильно, треба було ще і свою сапу пожичити. Тому що, що вона має спільного з костьолом? Ніц.
Тільки то, що Бог її чекає там, в костілі, так? А це є іспитання Бога. Ми Бога випробовуємо. Так? Чи можна? Ну, певно, що можна. Але якщо будеш вірити, то ти будеш знати, що це такий день, що треба його посвятити Богу. Прийти до костьола, бути на сповіді, до комунії, послухати Боже Слово, може піти когось провідати, може до родини піти, може до сусідки якоїсь самотньої. Треба це свято відсвяткувати по-Божому, а не так, що не робити. Ну, то як не робити, то куди воно буде? Колись в мене, як будете вдома в гостях в мами, там гараж такий ми зремонтували. Я ще в семінарії, кажуть, вчився, тоді вже ксьондзом був. І цей. Ну і теж мама дзвонить, а казав робочий, що завтра якогось там літнього Миколи. Чи йому йти, чи не йти. Я кажу, і що ти, мамо, казала? А казала, що прийде, бо як не прийдеш, розчитаю з роботи. І каже, не дам тобі зарплати. А яка, а чого так? Ну, бо він не піде до церкви. Він ж піде з хлопцями там під мостом, будуть пили горівку. Він ж не піде до церкви. То лучше хай не робить в мене, каже. Ми католіки, в нас літнього Миколи нема. Та й все. Що будеш казати? Яка хай вже робить. Але на чому полягає іспитання Бога? Ми себе повинні провірити, чи я можу в ті рамки Божі влізтися. Або я замалий і пролітаю тоє решето, або я великий, як слон, і не пролажу в тоє решето. Тобто, чи я підходжу до цієї рамки Божої, так? Чи я підходжу до цього решета, чи воно діє в моєму житті. Для того Пан Ісус каже, чому мене іспитуєш? Так, а може я хочу допомогти, щоб Бог поміг. Дивіться, в Біблії ще такий один нюанс скажу. Був в Старому Завіті такий Гедеон, називався. Йому Бог сказав, щоб він пішов визволяти свій народ, бо там з війною інші ці приходили амалекіти, наскільки я пам'ятаю, або може інакше називалися ці народи. Ну і він каже, я боюся, нас мало людей є, ми не оборонимося. А тоді євреї жили в таких таборах. Була гора з одної, з другої сторони, а внизу річка, і вони там табір робили завжди, щоб була вода, щоб звідти не задувало і так далі. І оказується, він каже, цей Гедеон до Бога, що якщо буде дощ, а в нього була шкіра така якась зо звіра, вони там виправляли шкіру. Якщо буде всюди дощ аж і роса, а шкіра буде суха, я пойму, що це твій знак. Приходить рано, встає, всюди роса, а воно сухе. Каже, ні, бо ще наоборот, щоб було всюди сухо, а ця шкіра була мокра. На другий день так, як він каже. І це, а Бог йому говорить, а тепер я тебе заставлю, що візьми своїх дядьків, збери хлопів, мужиків, і вони підуть на війну. Але заведи їх раніше на річку, колись чиста річка була, щоб вони напилися води. І якщо хтось буде брав таку руком воду пити, то хай йде додому. А хто буде тако на четверох лягати, як пес, і там так пише, і хлептати, то того візьме на війну. А він каже, так вони ніц не виграють.
А Бог каже, то я маю виграти, а не вони. І він тих всіх сильних хлопів відправив додому, а тих слабаків, які навіть не могли такої води напитися, тільки рачки пили воду. Він всіх взяв на війну, і Бог каже, тако розстав їх всіх кругом табора цього ворожих цих людей. І як буде ніч, ви будете мати лямпіони і глечиками накриті. Але як буде темно, ті глечики скинете, кинете туди на табір, вони будуть тарахкотіти, а ви кричіть, що ми за Бога, за Гедеона. І ті проснулися, не знали, що робити, кругом них вогонь, а тут щось тарабани. І самі один других позабивали, і все, і не було. І ні один не потірявся, ні один не загинув цей Гедеона чоловік, розумієте? Тобто Божа сила, там Бог іспитує людину, але, дивіться, дав Бог можливість Гедеонові теж сперечатися з Богом. Але Господь каже, а тепер моя черга, візьми тих, хто хлебче воду. О, і вони підуть, слабаки. Ось для того ми сьогодні, як люди віруючі, так, часом досвідчуємо Бога. Господи, а якщо отак буде, то тоді я буду вже, як піду на пенсію, то буду ходила. А хто ти знає, що ти завтра не 9 день будеш заказувати, так, ксьондзу вже. Ну, як це досвідчувати Бога? Це наоборот, Бог нас досвідчує. Він нам дає життя, Він нам дає історію життя, долю нам пише, і це все в руках Божих. Тому сьогодні ця Євангелія дає нам питання, навіщо ми іспитуємо Бога? Щоб ми собі подумали, що воно мені дасть, навіщо я це роблю? Але коли ми молимось, то ми теж повинні казати, нехай буде Твоя воля, тому що Господь знає, що нам краще. Може, ми хочемо цукерочок, а Бог нам дасть цілу торбу конфет. Може, Він лучше знає, що нам треба, ні? Ми молимося за дощ, а Бог дає урожай. Так, оце і важливо, так? Наша логіка є інша, ніж Божа. Тому сьогодні, в День Святого Яна Павла II, ми хочемо подивитися, от як теж він, як папіж, Папа Римський, він ж теж на своїй голові, можна сказати, всій світ мав. Але все нехай буде твоя воля. І навіть як дивимося на рицежі, вони мають кшиш, букву М, що Марія завірена, ну, довірена церква Матінці Божій, Марія стояла під хрестом, так само в них на цих костюмах їхніх, хабітах, теж на їхніх, власне, цих плащах. Матка Божа стоїть під хрестом, і папіж довірив, totus tuus, цілий твій, так? Тобто повністю належу до Матінки Божої. Він з Марією цей костюл провадив, так? Тому що Матінка Божа знає найкраще, як послужити Ісусові. Тому для того ми теж сьогодні віддаємося Матінці Божій і будемо просити про таку вірність для себе, щоб ми дорогою костьола дійшли по нагороду вічного життя. Амен.
І святкуючи сьогодні Господній день, споминаючи святого Яна Павла II, переживаючи неділю Божу, визнаємо нашу віру разом з святими ангелами і просимо, щоб наша віра зростала, міцніла і провадила нас до життя вічного, до неба.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.